Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали чотири зарядні станції і чотири планшети. Загальна вартість дев'яносто вісім тисяч двісті гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Дякую, молодці. Також нагадую, що у нас з вами триває розіграш, учасником якого ви можете стати, задонативши від двохсот гривень, указавши обов'язково свій номер телефону в коментарі, коли будете переводити донат. Розігруються от такі призи, і топ-донат у нас виграє розписний тубус. На сьогодні вже є у нас топ-донат двадцять тисяч п'ятсот гривень. Хто хоче перебити ставку, є така можливість. Дякую вам за вашу участь, за вашу небайдужість. А тепер до роботи. Британія та Норвегія виділять п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів на швидку закупівлю сотень тисяч Б П Л А. Це в рамках нового е, проєкту «Рамштайн». Британія та Норвегія виділяють нам дофіга і трошки. двісті гривень донат, дякую, молодці, на закупівлю Б П Л А. Ну і традиційні питання, чи виділяють, чи купимо. Є така сума, швидко не буде. Розрахунки будуть відбуватися навіть не через нас, а одразу або на постачальника, або на, як це називається, производителя, виробника. Тобто, ну, це дуже, дуже гарна історія. Щоб менше воно осіло у чужих карманах. Ну, круто, слухайте, да, дякуємо дуже, супер. Так, це добре, далі поїхали. Індекс долару впав до найнижчого рівня за три роки. Що далі буде з доларом, що далі буде з євро? Що далі буде з курсом? Долар вище, нижче. Що далі з доларом? І що далі з євро? Так, долар і євро.
Так, дивіться, що буде з доларом. Так, як це перевести? Значить, повне, повне, повне падіння, переворот донизу. Але от як він стрімко впаде, так він одразу через деякий час займе далі свою нішу. Ситуація з євро стабільніша, ніж з доларом, але карти кажуть, що і те, і інше просто тримається на волосині. Ну, типа, на, на чому воно тримається, який фундамент у цього, у цієї валюти, не зрозуміло. І ми з вами колись бачили, що буде якась дуже велика срака з приводу євро і долару. Я не пам'ятаю, як відео називається. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка. Нащо так робиться зараз з доларом? Це такі маневри, те, що робиться з митами зараз, з цінами, з доларами, це такі маневри холодної війни. Як тільки ті люди, які це все, значить, організували і затіяли, зрозуміють, що от-от і настане вже срака і тому долару, і всьому на світі, вони одразу будуть вести себе зовсім по-іншому і всі свої рішення відмінять. І цим стабілізують ситуацію. Тобто не все ще втрачено. Так, поїхали. Трамп підписав указ про підвищення тиску води в душі. Поскаржився, що слабкий напір заважає мити його прекрасне волосся. Шановні громадяни Америки, ну хтось, ну дайте ляща йому вже, ну, ну треба угаманіть цю бабку, ну так же ж, так же ж не можна себе вести, ну не можна просто. У Раді можуть скоротити кількість нардепів, о, з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот. Угу, ну хоч з чогось треба починати. Бо в Україні зменшилося населення. Та не може бути. Ні, а з чого ви взяли, що зменшилося? Щось відбувається, да? Чи скоротять кількість е, отих спиногризів, які сидять у Верховній Раді?
Хм. Е, значить, як буде? Буде наступним чином. Так, скоротять е, відсотків навіть на тридцять. Там наскільки написано? Плюс-мінус, да? Окей. Е, але оці скорочені е, люди, вони перельються одразу в той же день до якоїсь нової організації або нещодавно створеної організації. Ну, така система, схема і таке інше. Але потім дуже зненацька для нашої влади настає ну, якась біда, якийсь слом, якась така, знаєте, велика чистка. І розбредуться вони хто куди, і будуть вони, захочуть вони назад прийти і в двері стукати, та вже ніхто не відкриє. Нехай так і буде. Тьфу-тьфу-тьфу. Жодних гарантій і борги перед Штатами. Опубліковано нові умови угоди щодо корисних копалин. Тисячу гривень донат. Дякую, молодці. Так, значить, і що там? Повернення мільярдної допомоги, яку Україна отримала від Штатів. Угу. п'ятдесят відсотків прибутків від, від наших корисних копалин. Ага, ідіть туди ж. Е, значить, увесь прибуток з цього фонду вилучатиметься, поки ми не погасимо борг повністю. Угу. І жодного пункту про гарантії безпеки в угоді не передбачено. Раніше угода була набагато м'якшою, але звалилася після провальної зустрічі в овальному кабінеті Зеленського і Трампа. Значить, корисні копалини, угода між нами і Штатами. Буде підписаний документ. Він буде підписаний не двома сторонами, а трьома. І поки третя сторона не врегулює і не пом'якшить умови, нічого абсолютно не буде. Я не дуже сильно впевнена, що навіть після підписання хтось виконає обов'язки свої по цьому договору, але давайте дочекаємось хоча б першого. Так, Віткофф та Путін завершили переговори. Вони тривали понад чотири години. Що нам з того?
Який результат для нас із вами і для нашої країни? Коли це буде? Який термін? До кінця місяця, значить, Рашка попросила покинути нас якісь, якусь територію, якісь території. І тоді, начебто, вони п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Начебто вони а, будуть іти на поступки. Ну, це ж ми розуміємо, що це все до одного місця. Але вони сказали, якщо ми не підемо, то буде великий бум. І це буде до кінця квітня. От давайте з вами і з тими, хто зверху нас дивиться і нам допомагає щодня. Щоб такого не було, щоб це не було пророцтвом, а просто таким собі попередженням, яке не збудеться. Дякую.